Привіт! Я отримала завдання від Саші. На жаль, не знаю його прізвища, не знаю навіть, де він живе, але він надіслав цікаву задачу. Таке ось інкогніто. Буває таке, знаєте, не пам'ятаєте навіть ім'я людини, котра вам дуже допомогла або навіть змінила ваше життя. Я раніше подібне не вирішувала, то думаю, варто це зробити. Адже завжди цікаво робити щось нове і експериментувати, чи не так? Отже, ось завдання, яке він дав. 3 синус в квадраті х дорівнює 1 плюс косинус х. На перший погляд, це здається важким завданням. Ви не можете вирішити це рівняння відносно х. Тобто, у вас були і арксинус, і квадратні корені, і синуси, і косинуси, і таке інше. Але як би ви це вирішили? У будь-якому випадку, якщо я бачу тут косинус х, а потім тут бачу синус в квадраті х, то починаю згадувати, які тригонометричні тотожності я знаю. Які тригонометричні тотожності містять синус в квадраті х? Ну, основна тригонометрична тотожність, що виходить з визначення тригонометричних функцій на одиничному колі, це синус в квадраті х плюс косинус в квадраті х дорівнює одиниці. Виходить вона також з того, що для всіх точок на колі х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює радіусу в квадраті, але це одиничне коло, тому все це дорівнює одиниці в квадраті. Але, тим не менше, сподіваюсь, ви це вже вивчили, якщо проходили уроки з тригонометрії. Отже, чому дорівнює синус в квадраті х? Давайте визначимо. Синус в квадраті х дорівнює одиниця мінус косинус в квадраті х, правильно? Отже, можна тут замість синуса в квадраті х підставити цей вираз. Що це нам дасть? Ну, зараз ми просто експериментуємо, але так принаймні все буде виражено через косинус х. Давайте підставимо. Отримаємо 3 помножити на синус в квадраті х. Ми щойно з'ясували, що синус в квадраті х те ж саме, що одиниця мінус косинус в квадраті х дорівнює 1 плюс косинус х. Можна трохи спростити. 3 мінус 3 косинус в квадраті х дорівнює одиниця плюс косинус х. Ну, не знаю. Так, для експерименту давайте все перенесемо в праву частину рівності. І ви побачите, що це був не просто експеримент. 0 дорівнює, переносимо це в праву частину, 3 косинус в квадраті х, потім потрібно з цієї частини відняти 3. Давайте просто напишемо плюс косинус х, потім 1 мінус 3 дорівнює мінус 2. Давайте перевіримо. Тут у нас мінус 3, додали 3 косинус в квадраті х до обох частин, правильно? З обох частин відняли 3, Отримали мінус 2 і цей косинус х. А тепер, що ми можемо зробити? Ось тут починається найцікавіше, тому що це виглядає як квадратне рівняння. За винятком того, що замість ax в квадраті плюс bx плюс c у нас а помножити на косинус в квадраті х. Тобто замість х в квадраті у нас цілий косинус в квадраті х. Що я маю на увазі при цьому? Давайте я зроблю заміну. Тоді, думаю, вам все стане зрозуміло. Зроблю заміну а, букву я вибираю довільно досить, дорівнює косинус х. Отже, якщо в цьому рівнянні замінити косинус х на а, що вийде? Поміняю місцями частини рівняння, перенесу 0 в цей бік. Дорівнює 0. Отже, отримаємо 3 косинус в квадраті х, це те ж саме, що і косинус х в квадраті, правильно? Отримаємо 3а в квадраті плюс а мінус 2 дорівнює 0. Отже, тепер у нас повне квадратне рівняння. Його можна вирішити, використовуючи формулу знаходження коренів квадратного рівняння. Що це за формула? Напишу її тут. Мінус b плюс мінус корінь з b в квадраті мінус 4ac і все це розділити на 2а. Отже, який корінь у цього рівняння? І пам'ятайте, що це а відмінно від цього а. Може, це не варто було використовувати букву А, але ці а, б і с в квадратному рівнянні є коефіцієнтами. Отже, це а, b дорівнює одиниці, с дорівнює мінус 2. Так які ж корені у цього рівняння? Тут потрібно знайти а. А дорівнює, я знаю, що заплутую вас, але давайте позначимо іншою буквою. Замість А дорівнює косинус С позначимо, не знаю. Підберу відповідну букву, яка тут не використовується, припустимо D. Отже, 3d в квадраті плюс d мінус 2, так що тепер А, Б і С є коефіцієнтами. А вирішенням цього рівняння є d, тому що я не хотіла використовувати А, Б або С. D дорівнює мінус b, b дорівнює одиниці, тобто мінус одиниці. Якщо все це вам зовсім не знайомо, то варто переглянути уроки з квадратних рівнянь. Плюс-мінус корінь з мінус b в квадраті – це одиниця в квадраті, мінус 4ac, тобто 4 помножити на а, помножити на 3, помножити на c, це дорівнює мінус 2. Правильно? Ці мінуси скорочуються і помножаємо на 2. І все це розділити на 2а. А дорівнює 3, тому ділимо на 6. Отже, це дорівнює мінус одиниця плюс-мінус корінь Чому дорівнює вираз під коренем? 4 помножити на 3 помножити на 2, 24 плюс 1 – 25. Ось бачите, легко буде добути корінь, розділити на 6. Отже, це дорівнює мінус 1 плюс мінус 5 шостих. І які ж корені рівняння? Чому дорівнює мінус 1 мінус 5? Це мінус 6 шостих. І це мінус одиниця. А інший корінь мінус 1 плюс 5 дорівнює 4. 4 розділити на 6 дорівнює 2 третіх. Отже, вирішення цього рівняння. Давайте звільню небагато місця. Сподіваюся, можна ось це стерти. Подивимось, що я тут написала. Ой, це я хочу залишити, але можна стерти ось це. Ви знаєте цю тотожність. Також ви знаєте формулу вирішення квадратного рівняння. Подивимось. Власно, давайте і це теж я зітру. Звільню побільше місця. А цей вираз я хотіла б залишити, тому що він показує, як цей вираз став квадратним рівнянням. Тільки замість простої підставної у нас косинус х. А потім ми косинус х позначили через d. Тим не менш, рішенням цього квадратного рівняння є d дорівнює мінус 1 або d дорівнює 2 третіх, правильно? Але, звичайно, перед цим ми провели заміну, позначивши косинус х дорівнює d. Тобто вирішенням цього рівняння з підставною х є рішення цього рівняння косинус х дорівнює мінус одиниці або косинус х дорівнює 2 третім. Це легко знайти, правда? Х дорівнює арккосинус мінус одиниці. Я завжди забуваю, що у позначенні для арккосинуса 2 дві букви С. Ну, гаразд. Для якого значення в градусах або радіанах косинус х дорівнює мінус одиниці? Це для π, правильно? Тобто х може дорівнювати π, що також дорівнює 180 градусів. Ну, а це не так просто знайти. Думаю, для цього мені доведеться скористатися калькулятором. Може, ви не знали, але в Google, як не дивно, є калькулятор. І більш просунутий калькулятор, ніж інші. Тому можна використовувати Google, щоб знайти арккосинус 2 третіх. Давайте знайдемо. Арккосинус 2 третіх, не знаю, чи правильно я написала. Google нам говорить, що це 0,841 тисячна і ще купа цифр. До речі, отже, х дорівнює арккосинус 2 третіх. Х дорівнює 0,84106. Давайте перевіримо, чи підходять ці значення. Так, для інтересу перевіримо, чи підходить цей корінь. Перевіримо, чи отримаємо ми правильні відповіді, якщо підставимо π в це рівняння. Чому дорівнює синус π? Давайте я все зітру, тоді ми зможемо перевірити.
Я перевірю тільки π, а 0,84 ви могли б перевірити самостійно. Отже, перевіримо π. Х дорівнює ні, це не те, що я хотіла зробити. Отже, перевіримо, чи підходять для π. 3 синус в квадраті π дорівнює 1 плюс косинус π. Чому дорівнює синус π? Це дорівнює 3 синус π в квадраті і дорівнює 1 плюс косинус π. Синус π дорівнює 0, правильно? Значення y, якщо пройти 180 градусів, дорівнює 0, тому це дорівнює 0. А чому дорівнює косинус π? Косинус π дорівнює мінус одиниця. Отже, 0 дорівнює одиниця плюс мінус одиниця. Таким чином, рівність дотримується, тобто π є коренем цього рівняння. Думаю, якби ви підставили 0,841 тисячну, виявилося б, що рівність дотримується. Отже, давайте подякуємо Саші за надіслану задачу. Я думаю, це була досить кумедна задача, тому що виглядає вона як тригонометрична. Вона і була тригонометричною, тільки потрібно було знати тотожності, ну хоча б трошки. А потім потрібно було розпізнати в ньому квадратне рівняння. Зараз я з вами прощаюся. До зустрічі на наступному уроці. Па!